Там, де сьогодні тече тиха вода, колись билися пороги. Кам'яні виступи, що здіймали ріку вгору, гуділи, ніби жива істота. Вони були орієнтиром, випробуванням і символом сили. Сьогодні ми стоїмо на тому ж місці. І хоча вода вже мовчить, пам'ять ще говорить. У спогадах, у науці, у легендах ми збираємо ці голоси, щоб не загубити. Тут ми зупиняємось, щоб не проскочити повз сенс, щоб зібрати нитки спадку, розплутати міфи. Ми тут, щоб побачити глибше, щоб відчути те, що зазвичай сховане. Бо сенси під водою, під землею, усередині. Кожен, хто сюди приходить, наче стає на поріг між минулим і майбутнім. Ми хочемо повернути Дніпровим порогам голос через розмови, дослідження, увагу, через пам'ять, якою ділимось далі. Бо немає майбутнього без поваги до глибин. Адже іноді достатньо просто зупинитися і послухати те, що досі звучить на порозі.
Доброго дня! У нас сьогодні дуже дорогий гость Олег Гавриш. Я хочу задати вам питання, що вас привело до думки писати книгу? Взагалі, оцей шлях до книги, шлях до казки дорослого чоловіка.
Як я шуткую, коли спілкуюся зі студентами, щоб написати страшні казки, український хорор, потрібно спочатку попрацювати юристом. Друга вища освіта саме юридична, я працював за фахом. І, ну, мабуть, не я вирішив і почав писати казки, а ці казки мене знайшли, і вони спонукали мене донести їх до загального кола, до читачів. Бо взагалі спочатку це було більше як хобі. Ми вважали, що це моє хобі, і це буде якесь невелике коло читачів. Але ми з дружиною помилилися. Книжка вже настільки сьогодні завойовує серця читача поза віком, поза статусом, поза місцем проживання, народження. Вона дійсно вже стає на сьогодні народною книжкою.
Українські казки відіграють важливу роль в самоідентифікації нації. Вони є культурним кодом. І чим вони відрізняються від казок інших народів?
Які виразні риси можна назвати?
Ну, мабуть, найголовніша різниця з казками інших народів те, що українці – це нація хліборобів, які працюють на своїй землі, які невідривні від землі, але якщо трапляється якась біда, якась навала ворогів, то українці об'єднуються, перемагають і знову повертаються до своєї праці. Але вони не чекають, лежачи на печі, доки з'явиться чарівна щука, яка виконає усі бажання. Оце, мабуть, головна відмінність. І ще дуже важлива риса українських казок – це рівність між жінками і чоловіками в українській родині.
Жінка завжди берегиня, так, господиня
Так, а чоловік – хлібороб і воїн, в залежності від того, які часи.
і трошки відьма. <laughs> І трошки відьма.
Обов'язково. Усі українські жінки, хоч трошечки, але відьми.
Да. Я живу на Дніпрових порогах, бачу ландшафти оцього нашого Запорожжя. Я читаю про них в різних книгах і бачу, що це були степи, Дніпро, пороги, могили, скіфські кургани. Але я не знаю, чи відрізняються казки цих ландшафтів наших дніпровських терен від казок, наприклад, Полісся, Карпатських гір, Чорномор'я.
Ви знаєте, як виявилось, казки баби Гавришихи торкаються серця читача незалежно від місця проживання, і ми багато подорожували з презентаціями по всій Україні, по території всієї України. Коли ми були на Закарпатті, в Карпатах, ми запитували слухачів, а які персонажі притаманні саме їхнім регіонам, саме регіонам Заходу України, півдня України. І ми зрозуміли, що дуже невелика кількість відмінностей. Ну, на Закарпатті, на Заході, наприклад, є така містична істота, як чугайстер, яка відсутня в інших регіонах України. На Сході, в степах, є така міфічна істота, як світилки. Вони саме живуть в степах, але всі інші вони однакові. Єдина різниця, що події відбуваються на Сході, це в українських степах, на заході України в горах, на Поліссі, в лісах, південь чи північ теж залежно від місцевих ландшафтів.
Не...
Але всі інші міфічні істоти, сама структура і суть казок, вони майже ідентичні, що ще раз знову ж таки підтверджує, що ми одна нація, цільна і нероздільна.
А поняття добра і зла в казках.
Добро і зло, воно однозначно це Зазвичай присутні в казках світ звичайних людей і світ потойбічних істот. Світ потойбічних істот зазвичай вважається злом, світ звичайних людей, <laughs> звісно, добром. Хоча саме в казках Баби Гавришихи головна думка, головна ідея усіх казок, що між цими двома світами повинна і існує рівновага, яка так іноді порушується, але і люди, і потойбічні істоти іноді навіть об'єднуються для того, щоб відновити цю рівновагу. У другій збірці казок перша казка так і називається «Рівновага». І коли відбулося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, мені деякі читачі навіть писали: «Олежа, звідки ти про це знав?» Бо саме в цій казці луснула перетинка між світами, і в наш світ хлинула, ринулась нечисть, нечиста сила. Саме так, як це відбувається сьогодні.
То нечиста сила, вона приходить через людей в цей світ, так чи ні?
Не завжди.
Не завжди вона.
Вони, ці світи співіснують між один між одним. Але іноді відбуваються якісь події, складаються умови, рівновага <laughs> знову ж таки порушується.
В ваших казках часто зустрічається слово поріг, порог, поріг.
Так.
На кшталт герой зупинився на порозі, переступив порог, перечепився через порог, стояв за порогом. Я коли читала, то звернула на це увагу, навіть запитала штучний інтелект, скільки разів <laughs> це слово у вас зустрічається, але він не відповів мені. Ось. То я хочу запитати, який сенс вкладається в слово поріг в українській міфології?
Ну, ми зараз насправді знаходимося на порозі, який був затоплений. В казках часто згадується слово «поріг», бо в українській традиції, в українській міфології вважалося, що під порогом живуть душі наших предків. Тому не бажано було, навіть заборонялося наступати на поріг. Завжди переступали через поріг. І в моїх казках переступають через поріг, і в казках інших авторів. Навіть вхідні двері в сільську хату, в стару, Були низенькі. Коли людина заходила в хату, вона була змушена трошки нахиляти голову. Це вважалося, що людина вклонялася духам предків, віддавала їм шану саме тим, які знаходилися, жили під порогом.
Духом предків, да.
Тому поріг, крім того, що це було сакральне місце для українців, ще це вважалося ще і як порталом, переходом між світами. Як поріг в хаті, так і Дніпрові пороги, які розділяли, як вважається, річку Дніпро на Борисфен, і далі вже був Славутич. Цей відтинок Дніпра на порогах, він в міфології в українській навіть порівнювався зі Стіксом. Тобто це з місцем, яке існувало між світами. Між світом вільних людей, який в ті часи існував за порогами Запоріжжя. Це дикий степ, це вільні землі, великий луг. Цей шлях по порогах, цей Стікс було під силу пройти далеко не кожному. Були навіть, як в легендах, міфах в старовинних стосовно Стіксу, да, там був перевізник, так і в Україні були лоцмани, які переправляли
Через пороги, да.
через пороги і допомагали подолати це препону. І ще це було як очищення. Тобто той, хто пройшов крізь пороги, він очищувався і він вже міг потрапити у вільний світ. Давайте ще трошки тему порогу української хати.
Да.
Українська хата – це взагалі сакральна така річ для нас. В казках баби Гавришихи кожна казка починається з того, що до баби Гавришихи в гості приїжджають онуки, якась подія, вона їм розповідає казку. І оцей початок казки – це спогади мого дитинства, яке я проводив в селі у бабусі. І мені навіть пощастило дитиною один раз прийняти участь у толоці. Ми на книжкових форумах, на зустрічах запитуємо, чи знають, особливо молодь, що таке українська толока. Ну, приємно те, що багато хто дійсно знає. Бо українська толока – це по селу оголошувалась толока, оголошував той, хто збирався, планував збудувати нову хату. Господар нової хати, його задача було приготувати глину, кінський кізяк, воду, гілля, з якого робився каркас хати.
В назначений день і час збиралося все село. За день будувалася нова хата, і наприкінці господар накривав такі довгі столи. Зазвичай вони були на звичайних дошках, і все село сідало, всі, хто приймав участь у толоці, сідав за ці столи. До речі, випивали зовсім потрошечку, більшого перекусювали і обов'язково співали пісень. І от дитинства я пам'ятаю, як ми приїхали в село, була оголошена толока, посеред двору була величезна яма, в якій була глина, кінський кизяк, солома, і вона була залита водою. І нас, дітей, роздягли і сказали, от в цій ямі можете робити все, що завгодно. Це було неймовірне щастя, ми були в усій глині, ми її добросовісно перемісили, і потім з цієї глини дорослі робили, по-різному називалась лампач, кавелики, із яких будувалася українська хата. І це була теж наша суто українська традиція, яка сила її була в об'єднанні. Таким чином, за допомогою толоки, кожна українська родина, одинаки, інваліди мали можливість отримати власну хату. Тому і кожна хата, звісно, починалася з порога.
Чи існують якісь спеціальні міфи про Дніпрові пороги? Чи є спеціальні персонажі Дніпрових порогів?
Кожен порог має величезну кількість легенд і міфів. На кожному порозі була присутня і була хазяїном порогу якась нечиста сила. Як мінімум, чорти закручували воду і каламутили воду на порогах. Ну, я не буду трошки спойлерити, бо насправді ви праві, в планах є написання книжки саме про Дніпрові пороги. Звісно, це буде містичні історії. Вони вже в роботі. Не буду багато розповідати, але так, Дніпрові пороги – це концентрація містики, концентрація сили. І я дуже сподіваюся, що в мене буде час, натхнення і сили, щоб народилася книжка саме про Дніпрові пороги.
Сьогодні тема в нас трохи пов'язана з містикою, з міфологією. І мені хочеться запитати тебе, чи колись в житті або зараз з досвідом військовим відчував ти якийсь особистий сакральний зв'язок з містичними істотами, з містичним досвідом? Є в тебе такий досвід?
Мій особистий досвід насправді не дуже багатий, тому що я не У бойових підрозділах. Я займаюся координацією, логістикою в інформаційному підрозділі Української добровольної армії, медіапідрозділі. Звісно, я спілкуюся з побратимами зі своїх підрозділів, з інших підрозділів, і не тільки УДА, але й Збройних сил України. І на війні зазвичай трапляється дуже багато містичних випадків, містичних історій. Я зараз їх збираю ці історії, ці випадки, які траплялися з нашими воїнами. І сподіваюся, що знову ж таки після вже перемоги буде народжена, написана книжка, яка на сьогодні має робочу назву «Історії, яких ніколи не було». Це будуть саме міфічні історії, які траплялися на фронті, які траплялися під час російсько-української війни. Після перемоги ця книжка, дуже сподіваюся, побачить світ, зустрінеться з читачем.
А скажи, будь ласка, якісь містичні практики, ритуали допомагають тобі підтримувати рівновагу в такі часи?
Ну, особисті практики і ритуали – це насправді дуже особисте. Можливо, колись прийде час їми поділитися, але не сьогодні. Але я хочу сказати, що ми всі знаємо з дитинства, це нам передавалося нашими батьками, бабусями, дідусями. Оці прості речі доступні, які нам сьогодні здаються, можливо, якимись побутовими, якимись незначущими. І вони відображені в моїх казках. Це повсякденна, її називаючи побутова магія, сільська магія. Усі ми знаємо, що якщо якісь негаразди, що потрібно зробити? Взяти на сковородку, висипати сіль, прожарити її на пічці і потім десь в якомусь місці, де не зростають, не на городі, її закопати в землю. Таким чином очищується наш життєвий простір.
Простір, да?
Хтось дивиться дурним оком або проходиш повз подвір'я відьми, що потрібно зробити? В кишені скрутити дулю.
Ага.
Якщо потрібно захистити хату, потрібно бажано вістрям старої коси намалювати коло навкруги хати, по землі прямо провести.
<laughs> Є таке. Угу.
І таких знайомих нам речей, їх величезна кількість, і ми їх використовуємо в житті. Плюнути через плече. Якщо повертаєшся за чимось додому, повернувся, потрібно подивитися в дзеркало. Це все Те, що працює, те, що ми знаємо, те, що передано нашими предками, і воно, мабуть, записано на нашому генетичному рівні.
Так, сіль, так, вогонь, все це так і є.
Так.
І нам потрібна дуже велика сковородка зараз. <laughs> І дуже багато солі. Я бачу тату і спостерігаю, як воно там рухається. Мені хочеться запитати, з чим пов'язано, що вкладалося?
Насправді, як я вже казав, книжка «Казки баби Гавришихи», вона поза віком, поза статусом. Навіть брутальний такий майстер тату настільки надихнувся змістом книжки, ілюстраціями до книжки, що він зробив мікс з ілюстрацій до першої книжки, і отаким чином на мені з'явилося це татуювання.
Угу.
І так, дійсно, тут якраз всі наші відомі оберіги, про які розповідав перед цим. Тут і коса, усім відомий часник, всі знають, як ним користуватися, і інші українські обереги, українські.
Можна сказати, що це оберег, да? Оберіг.
Так, це і в сукупності це саме оберіг.
Угу.
Існує такий міф, така легенда, що усі воїни, які за всю історію існування України боролися за її незалежність і загинули в боротьбі за її незалежність, але так і не дочекалися її. Що ці воїни не пішли на небо, а вони залишалися тут вони чекали останньої битви. Дуже схоже, я сподіваюся, що наразі якраз оця російсько-українська війна – це і є остання битва. І ці душі загиблих воїнів чекали, щоб приєднатися до живих воїнів. Навіть коли в 2014 році в Дніпрі формувалися добровольчі батальйони, а вони формувалися саме в Дніпрі, з Дніпра вони вирушали на схід, було б логічно рухатися найкоротшим шляхом – Павлоград, Покровськ. Але ці батальйони вирушали на схід по дузі, через, умовно, через Запоріжжя, через Пологи, через Гуляйполе. І бо саме оці душі загиблих воїнів, щоб приєднатися до живих, вони чекали на межі вільної землі. Якраз там, де проходили наші добровольчі батальйони, коли рухались на схід, і до них приєднувались загиблі воїни, щоб прийняти участь в останній битві за вільну незалежну Україну. Тобто на сьогодні поруч з живими воїнами стоять і боронять нашу, виборюють нашу незалежність і воїни минулого загиблі, і навіть самі сили природи допомагають і стоять поруч в боротьбі за Україну. Якщо порівнювати і повернутися до теми порогів, то в мене Таке відчуття, таке враження, що ми вже занесли ногу над порогом, щоб переступити з хати, в якій нас замкнули, у вільний світ назовні, у світ вільних людей.
Так, а коли я кажу, що ми стоїмо на порозі, то ми не стоїмо на порозі, да? Ми не можемо так сказати.
Ну, зазвичай в українській традиції не бажано було ставати на поріг, через нього переступали.
Угу.
Може, тому що це, крім того, що стояти на душах предків, а це ще зупинка. А коли вже прийнято рішення, коли склалися умови, треба переступати і йти.
Треба переступити це. Переступати поріг і йти так.
Так.
Рвати, як моя бабуся казала, рви поле та тікай. Якщо тобі щось там волю забирають, рви поле та тікай. Це означало, що навіть якщо тебе тримають за спідницю, не йди там, не щось, рви поле <laughs> і тікай. Отак нам треба тікати від того зла, яке нас намагається поневолити знов.
Від брата, да,
Там. Я хотіла б ще підняти таку тему, як самоідентифікація нації. Я думаю, що вона починається з дитинства і починається саме з казок. Але казки, вони мають кілька рівнів прочитання. І коли дитині читають казки батьки, вони читають і американські, і скандинавські, і молдавські, вони можуть бути різні казки. Дитина сприймає світ через маму, через того, хто її читає, через тата, ідентифікує себе з образом, який є в казці, да, з образом героя. І коли в цій казці буде наш український степ, наш український Дніпро, пороги, то дитина, побачивши це, відчувши, вона самоідентифікується саме як українець. Да?
Згоден з вами. І дійсно, от як яскравий приклад, це якраз мої книжки «Казки баби Гавришихи». Бо починав я їх писати, коли я бачив читача дорослого. А як виявилось, вони подобаються, дуже подобаються і дітям, і молоді, підліткам. І дійсно діти роблять для себе відкриття, що виявляється, окрім казок інших культур, інших народів, існують українські казки. Навіть порівнюють на сьогодні діти казки баби Гавришихи, порівнюють з Гаррі Поттером, кажуть, це наш український Гаррі Поттер. Так, ще йде порівняння, що це наш український, але поки що Гаррі Поттер. Ну, це просто потрібен ще час.
Я вдячна вам за цю бесіду. Мені було дуже цікаво. І я маю сподівання, що наступну книгу казок про Дніпрові пороги ви будете презентувати саме тут.
Я вже намагаюся давно не давати остаточних обіцянок, але я можу пообіцяти, що за можливістю я зроблю все, щоб презентувати і саме на цьому місці, саме у вашому чудовому парку на порогах.